Що таке блок укорінений ґрунт Rooted Dirt? Це доволі специфічний ґрунтовий блок із тонкими кореневими включеннями. Укорінений ґрунт імітує живу підповерхневу систему коріння. Синоніми його, або як ще інакше можуть називати і називають, це кореневий ґрунт, земля з корінням, ґрунт із корінням. Але це все одне й те саме. Офіційні параметри укоріненого ґрунту в Майнкрафт. Назва: укорінений ґрунт. Рідкість. Загальний. Відновлюваний. Так. Складується до шістдесяти чотирьох блоків. Інструмент. Лопата. Твердість нуль п'ять. Стійкість до вибухів нуль один. Світиться. Ні. Прозорий. Ні. Легкозаймистий. Ні. Час видобування. Без інструмента нуль сімдесят п'ять секунди. З дерев'яною лопатою нуль чотири секунди. Кам'яна лопата нуль дві секунди. Залізна лопата нуль п'ятнадцять секунд. Алмазна незеритова золота лопата нуль десять секунд. ай ді блоку Rooted Dirt. І так, де зустрічається укорінений ґрунт? Біом – це розкішні печери Lush Caves. Природне генерування під деревами азалії в радіусі п'ять на п'ять блоків навколо стовбура. Постгенерація. Поодинокі блоки замінюють ґрунт, грубий ґрунт або мох під дубовими колодами, якщо вирощені азалії чи квітучі азалії. Видобувається будь-якою лопатою. Зовні відрізняється від звичайного ґрунту і ґрунту з травою. Корисні технічні властивості та перетворення укоріненого ґрунту. Стежка, обробка будь-якою лопатою по верхній або бічній грані. Звичайний ґрунт. Обробка мотикою. Отримуєте діч, плюс випадають підвісні корінці. Наступне. Бруд. Якщо полити укорінений ґрунт пляшкою води, утвориться бруд.
Далі. Застосування кісткової муки на стелю з укоріненого ґрунту. Вона генерує підвісні корінці. Раз, два, три. І ще парочку. Да. Чотири, п'ять. Дякую за увагу.